Привіт, глядачі! З вами GranTourist. Нещодавно я завершив кар'єру GranTourist в Gran Turismo 7, продав PlayStation і вирішив оновити свою Fanatec GTDD Pro на 8 ньютонів на нову базу. Тож це моя нова база Fanatec Clubsport DD на 12 ньютонів. Ви вже могли бачити її на огляді від Gio на каналі gtukr. Якщо ще не бачили, обов'язково перейдіть, подивіться його враження від цієї бази. А в цьому відео я спробую поділитися своїми першими враженнями від неї, зрозуміти, чи взагалі варта вона апгрейду. Але перш ніж перейти до розпаковки, хочу висловити подяку магазину D2UA за допомогу в придбанні і доставці цієї бази. Якщо вам необхідно будь-що для сімрейсинга, сміливо переходьте до них на сайт, робіть замовлення і не забувайте використовувати промокод дружньої спільноти gtukr5 на 5% знижки. Тож, поїхали розпаковувати її. Отже, unboxing Fanatec Clubsport DD 12 Нм. Така собі коробочка. Невелика, але й не маленька. З цієї сторони картинка, фотографія тильної сторони бази. З цієї в профіль. І є ручка. Отже, поїхали відкривати. Завжди цей такий приємний experience анбоксинга продукції Fanatec. Надписи Comes great response with great power and fidelity. Чудовий відгук з великою силою і чіткістю. Щось типу цього. Тут у нас інструкція, наклеєчки. Це нам зараз не потрібно. Так. Останнє залишимо на потім. Уже ця база вже була у Гіо на огляді, тож деякі коробочки відкриті, але слухайте, блок живлення такий чималий. Особливо в порівнянні з GTDD Pro. 300 Вт. 300 Вт блок живлення. Непогано. Це у нас кабеля живлення, USB і гаєчки Т-образні. І головний герой Ой, ну така важкенька база, слухайте. По суті, так само виглядає, як і GTDD Pro, але ну досить важка. Я не знаю, зараз зважимо її і потім ще зважимо GTDD Pro, щоб для порівняння, але я не пам'ятаю, щоб GTDD Pro була такою важкою. Ну, власне, ось і весь анбоксинг. З розпаковкою розібралися, от цей монстр. І перш ніж встановити його на кокпіт, хотів би показати, як це виглядає, так би мовити, по ту сторону камери. Адже розміри нової бази такі самі в ширину і висоту, як і у старої GTDD Pro. І що немало важливо, то відстань від задньої стінки до кінця валу теж така сама. Тобто ергономічно для мене взагалі нічого не змінюється. Вона так само має заїжджати під стіл. І відстань, на якій я буду сидіти від монітора, теж для мене не змінюється. То все має залишитися плюс-мінус так само. Вага GTDD Pro 5 кг. Вага Clubsport DD 8,6. Окей, базу я встановив. З цим, як і очікувалось, практично ніяких складнощів не було. Відкрутив 4 болти, зняв ту базу, поставив на ті самі місця цю базу. Да, воно трошки довше, але посадкові місця такі самі. Сижу я так само, як і до цього. Відстань до керма така сама. Тобто все, як я і очікував. Оновив я вже драйвера, налаштував базу, взяв налаштування зі своєї попередньої бази. В принципі, тут нічого такого немає. Єдине, що з'явився новий пункт налаштувань Full Force. Це якраз цей додатковий фідбек, такий по типу, як у Logitech True Force. Так само і в цій базі з'явилося, щоб менші всякі детальки передавати. І з'явилася отака от ще вкладочка тут, FFB тест, де можна це все діло протестувати, якщо затиснути оцей перемикач. Затискаю перемикач, і воно от всі ці нові текстурки, детальки мені передає в кермо, щоб можна було відчути щось нове. Не знаю, наскільки це корисна фіча або просто, так би мовити, гімік, але що є, то є. Тож, в принципі, з цим всім розібралися, тепер можна і піти покататись. Let's go!
Ну, звісно, де ж ще обкатувати нову базу, як не на Нордшляйфе, тим більше це, мабуть, найбільш прикатаний мною трек. Я після 24 годин Нюрки на Каймані тут практично більше і не їздив в iracing, тож буде зараз гарно порівняти, що було до цього і що є зараз. Тож, let's go. Вау. <laughs> Я не знаю, чи це несе якийсь в собі функціонал в плані, ну, чи я стану з цим краще їхати, але ні, але оці от всякі ефекти, оцей Full Force, його якраз додали в нещодавній обнові до третього сезону. Це прикольна штука. Тобто зараз я відчуваю все, як оберти двигуна, як я проїжджаю по кербам. І прикол в тому, що я це відчуваю не тільки на кермі, а воно і дає ці всі вібрації ще в кокпіт. Да, воно зараз не дуже все сильне. Я читав, що там буде ще якесь оновлення в цій області, щоб якось покращити, зробити його більш детальним, але от впираюся в rev-limiter, я відчуваю це все в кокпіті, не тільки в кермі. Перемикаю передачі, теж дається такий, типу, поштовх якийсь, знаєте. Керби — це взагалі окрема історія. Дуже прикольно, коли проїжджаєш, прямо так тарабанить легесенько в кермо. Тепер щодо бази, ну, відчувається, що вона дійсно дуже швидка. Тобто я зараз, у мене, по суті, зараз коло виїзду, холодна гума, повний бак, а я їду там, ну, не сильно повільно, тобто їду в нормальному темпі, і якісь нервові моменти, коли тачка хоче щось витворити, я от одразу відчуваю. Немає якоїсь затримки, яка нібито була на GTDD Pro. Тобто не можна сказати, що там, да, прямо була затримка колосальна, але тут я це одразу відчуваю. Тобто тільки щось трапляється, одразу база починає сигналізувати про це.
Прикольно. Це виходить моя четверта база. Першу мою базу я починав з Logitech G923. Потім проапгрейдився на Fanatec CSL Elite ремінну. І це, звісно, була небо і земля. Але потім вона почала трошки, не трошки, а так конкретно шуміти. Тобто там, коли грітись почала, десь пограєш півгодинки, годинку, і вже вентилятор починав так нормально жужжати. І в неї починалися там якісь виліти. В общем, тоді я вирішив її проапгрейдити на GTDD Pro. І я би сказав, що особливо великої різниці в плані деталізації фідбека я тоді не відчув. Але да, GTDD Pro вона була тиха абсолютно. Ну, трошки були покращення, але не такий прямо, знаєте, крок, як з Logitech до Fanatec. Зараз GTDD Pro на Clubsport DD, я би сказав, що це більший крок, ніж з CSL Elite на GTDD Pro. Ну, тобто я зараз одразу відчуваю покращення, от реально. Мені прямо хочеться зараз десь більше атакнути, тому що я одразу відчую якийсь знос, занос. Ну, тобто я зараз на повному баці їду в темпі свого найкращого кола. Звісно, це тест-драйв, а не реальні ніби умови, які були там в практиці, вже де траса прикатана з цими всякими червячками. Тобто тут по-любому буде швидше їхати, але щоб на повному баці одразу такий темп лупити, ну, просто я реально відчуваю впевненість. Тобто мені не треба абсолютно звикати ні до чого. І це, що я тільки 2 дні як на новій баранці їжджу. Упс. Ну нічого, це буває.
Ну і щодо баранки, дійсно, ця база її хендлить трошки краще. Зараз я тут, в принципі, налаштування в грі щодо фідбеку не міняв. Ну, тільки поставив, що база не 8, а 12 ньютонів. Все решта, там інтенсивність так і стоїть на 50. Тобто вона зараз працює, виходить, десь на 6-7. Але всі деталі відчуваю класно. Тобто фідбек вона дає чудовий. Вкупі з Full Force це реально новий абсолютно experience. Налаштування Full Force, до речі, я поставив рекомендовані як Fanatec, щоб мати ніби чистий лист. Може, там ще щось можна підкрутити, покращити. Це вже в самому файліку app.ini. Ні, ну клас, що можу сказати. Ось уже коло по Нордшляйфу проїхав. Трошки з вами заговорився і <laughs> черканув травичку, але ну, це класно, це класно. Там уже в iracing новий сезон вийшов, а я ще не катаю його, тому що ось хочу спочатку розібратися з базою, записати цей міні-огляд і вже тоді з чистим серцем йти катати новий сезон. Прямо хочеться проїхатись десь ще от по якомусь кербу. Ну, вона навіть <laughs> спонукає тебе десь трошечки більше підпушити. Я не думаю, що знову ж таки зараз мій час на колі просто масивно десь покращиться. Це я вже, можна сказати, спеціально розвернувся. Не думаю, що мій час кола зараз десь масивно покращиться на колі. Але то, що воно дає більше якоїсь імерсивності, більше Вражень це 100%. Тож час робити якісь висновки за результатами цього коротенького тесту. Звісно, це перші враження. На довгій дистанції щось може ще вистрілити, там, я не знаю, може з'явитися якісь нюанси, дефекти і так далі. Але перші враження тільки позитивні. Мені подобається цей Full Force, що він нарешті його вже завезли в iracing. Звісно, хотілося б якихось більш таких відчутних ефектів. Я думаю, це ще все покращиться, допиляється і воно буде ще краще. Звісно, хочеться, щоб це все якось позитивно вплинуло на швидкість, стабільність і так далі. Подивимося, як будуть справи складатися в цьому аспекті. Але так, перші враження дійсно дуже позитивні, мені подобається. Я задоволений цим апгрейдом. Різниця не така колосальна, як при переході з якихось простіших баз, типу як Logitech на Fanatec. Але дійсно оцей от перехід з GTDD Pro на Clubsport DD мені особисто відчутний більше, ніж з ремінної CSL Elite на GTDD Pro в свій час. Дійсно, більш чітка база, більш швидка, фідбек більш чистий. Якось так. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.